Фінал у вазі до шістдесяти двох кілограмів. Ярченко, Миколаїв, Даниляк, Долина, Франківщина. Сергій Ярченко, йому секундає Сергій Білобаба проти Дем'яна Даниляка з Долини. Давайте подивимося за боротьбою цих хлопців. Діти наші ростуть, прогресують, близько трьохсот учасників зібрав турнір пам'яті В'ячеслава Жменько тут у Ужгороді. І хлопці, справді, ви знаєте, зараз не просто ми бачимо, як наші воїни, наші захисники сьогодні воюють за нашу незалежність, воюють за нашу рідну землю, так і борці, так ці юні спортсмени, юні звитяжці перемагають на своєму фронті. Українці – нація сильних, мужних, незламних воїнів. І боротьба, вона не тільки розвиває силу, вона не тільки навчає хлопців технічній майстерності, насамперед боротьба гартує дух. Хороший накат проходить у виконанні Ярченка. Рахунок стає три нуль на користь борця із Миколаєва. Потрібно не зупинятися зараз. І ще проходить накат у виконанні Ярченка. п'ять нуль стає рахунок. Борець із Миколаєва впевнено виходить вперед. тридцять секунд залишається до закінчення першого періоду. Ярченко зараз намагається забрати руку. Вже трохи, мені здається, розгубився Даниляк. А зараз хороша була спроба зайти на млин, але ж захвату не було. Він не тримався за руку. Якби ж Даниляк тримав руку. Дем'ян цього не зробив. Ось в чому річ. А без захвату не буде атаки, не буде належних, належних дій. Спочатку треба знайти захвати. Треба врешті-решт вірити в свої сили, вірити в свою перемогу. Ось в чому справа. А е, таке відчуття, що борець з Франківщини зараз трохи відступає. Ну, е, це, це досвід. Безумовно, це досвід. І е, не, головне зараз не здатись передчасно, не програти. Ось чому, е, в чому завдання. Дем'яну Даниляку потрібно зараз проборотися впевнено, не опускати голову так низько, як він це робить.
Але я впевнений, друзі, що після цього турніру додому вже повернеться інший Даниляк. Не той Дем'ян, який приїхав сюди сьогодні. Тому що тільки змагаючись із сильними суперниками, хлопці прогресують. Тільки змагаючись із борцями кращими за себе, вони набувають безцінний досвід і нові навички. Підворот робить, проходить атака на чотири бали у виконанні Ярченка і відразу перетягнув Даниляк. Зайшов назад, дев'ять два рахунок, так? Півтори хвилини залишається до закінчення цього фіналу.
Красное дело.
Сергій Герцелідзе зараз перепитує, чи справді було два бали, але два бали було. Перетягнув, справді перетягнув е, Даниляк і чесно відвоював два бали, дев'ять два. Ще потрібен бал е, Ярченку для того, щоб цю сутичку завершити достроково. Ну, схоже, що для цього у нього є все. Ще раз хочеться подякувати і Євгену Буряку, і Сергію Рутенко, і е, Максиму Дрозду, і Рустаму Фазілову, всім хлопцям, і Євгену е, Петрову, звісно, Івану Івановичу Кукушкіну, е, всім е, тренерам, хто брав участь у підготовці цього прекрасного спорткомплексу до цього турніру, до цих змагань. Вже завтра стартує національний чемпіонат України Ю двадцять три зі спортивної боротьби. Це також, ці змагання також пройдуть тут, в цьому спорткомплексі «Зінадін». Заключні секунди, і зараз перейшов, знаєте, зловив кураж Даниляк, і мені це подобається. От у цього хлопця йому просто, знаєте, ще не вистачає досвіду, але в нього є величезне бажання боротися. І він хоче це робити, ну трохи десь, можливо, сил не вистачає, але це питання часу. Я хочу е, побажати Дем'яну Даниляку наполегливості, терпіння і е, просто працювати, не залишати, працювати і тренуватися. У нього все вийде, у нього все попереду. Він молодець. У цього хлопця є стрижень, є характер. Він е, помітно поступається Ярченку і в силі, і в досвіді, але він не здається, не зупиняється, боровся до заключної секунди. Отже, друзі, ми вітаємо чемпіона турніру.
Вітаємо Сергія Ярченка віта... з Миколаєва, вітаємо Сергія Білобабу, вітаємо Олега Баламутова, вітаємо Миколаїв, молодчина. І бажаємо нових перемог.